Готуватися до Івана Купала починали напередодні на свято агафени купальниці. Люди милися в лазнях і збирали трави для захисту від нечистої сили. Рвали з корнем жгучу крапіву і викладували її на подоконниках в домі по окнам для того, щоб відьми не могли підійти до дому. Виривалася осінове тонке деревце, молоде, з корнем, желательно і клалась в скотник, де, де були животні які у цей день шукали у полі і полин він теж допомагав у боротьбі з темними силами. Такі заходи були зовсім не зайвими. Хоча ніч з 6 на 7 липня найкоротша за весь рік у цей час спати взагалі не рекомендується. Ні, чиста сіла розгулюває сильна по планеті. і це от, як у американців Хеловін. І нічиста сила, в отличие от від американських пытается заселитися в людей. Їм нужно наше тіло, їм надо наш дух. Не дивлячись на небезпеку, попередні покоління слов'ян не були полишені почуття гумору. В Принципі праздник та очень смішно і веселий. А основа цього праздника була подурачитися, повеселитися смешное поверье. Якщо ви загадали желание і очень сильно хотите, щоб оно исполнилось, вам треба в Ивана купала в день. Переліз через 12 агарудах. Ну, звісно, якщо вас не порвуть собаки і не, не поб'ють палками, то ваше бажання збудеться. Та найбільше в ті далекі часи у справі виконання бажань покладалися на квітку папороті. Найбільше таємниць та легенд пов'язано саме з нею. Всі знають, той, хто знайде квітучу папороть, на купала набуває неймовірної вдачі і талану. Бліжок до 12 часу. Е Из центрального стебля, из центрального листа, большого, самого большого листа папоротника вырастает стрелка. Стремительно растет. На конце ее бутон. Э, ровно в 12 ночи. Бутон этот лопається, з сильним скрипом, хлопком, вот скрежет какой-то. І з'являється огонек. Якщо ти в тот момент успел його сорвати, ну це практично нереально, то тогда ти будеш видеть клади, какой, на какой бы глубине землі вони не лежали, тебе буде вести во всьому, у тебе буде удача. Але талант із власником чарівної квітки буде до тих пір, поки сама папороть буде при ньому. Як только втрачаєш этот папоротник, у тебе тіряється вся удача, і на тебе навалюваються всі проблеми, які за этот год э, за это время папоротник от тебе відводив. Тобто ти все одно розплатишся за це безплатне, халяви не буває. Якщо ви все ж таки наважилися та зірвали чародійську рослину, начувайтеся, її охороняє нечиста сила і за здобич доведеться поборотися. вокруг себя начертить круг священный или солью или мелом или обвести чем-то вот серебром и сидеть спрятаться и не смотреть тебя будут спокушать искушать тебя будут звать кричать нечистая сила будет пытаться у тебя его отнять природа взвоет будет вихрь сильный будет все падать рушиться будет страшные звуки тебя будут пугать чтобы ты выронил его отдал его испугался ну тогда тебя порвут После всех нечных жахив настає солнечный ранок. Главный момент свята. С раннего утра, когда выпадала роса, человек брал скатерть, чистую или простынь, и бежал по России, тащил за собой тряпки, намакали тряпки росой и оборачивались людьми, протирались ими, они исцеляли себе болезни на целый год. Такими же вот тканями они приходили домой и протирали все предметы в доме, или выжимали, выкручивали, освещали, обрыскивали. Это Ісцеляли euh, это очищала. На купала святкували також і день народження водяного. У річці або озері люди топили прикраси на дарунок імениннику. За це підводний цар на цілий рік захищав їх від негараздів із водою. После того, як вот эти всі приношення водяному, брали кувшини і набирали грязну воду воду з ілом, яка була як жижа. Її хватали і тащили. в селение. Все, кто по дороге встречался, обливались этой грязной водой. И целые вот в течение, там, не знаю, может быть, часа, двух, они баловались. Они все друг друга измазывали. Все должны были быть мокрыми и грязными. А потом они шли все компании в укромное место на реку. И там отмывались от этого. Считалось, что они смывают с себя старую кожу. То есть вот эта засохшая грязь, это был обряд смывания старой кожи. Таким чином наші давні родичі омолоджувалися і єдналися з водною стихією. Але не тільки вода, а й вогонь на свято Купала допомагав людям зцілюватися. Наприклад, хворих завчасно одягали у спеціальний одяг, а увечері його знімали і спалювали на вогні разом із недугами та хворобами. Це дійсно по повір'ям і по тим вот описанням, які були, діти й Ну не 100%, процентів, але вісімдесят процентів ізціління Може бути віри. На свято Купали наші пращури не тільки захищалися від нечистої та зцілювали недуги. Вони також намагалися розгледіти у купальських травах свою долю. Рвався пучок трави, і дівчина дивилася, якщо вона за раз рвала 12 різних трав. Значить, вона буде весь год здорова і вона може вийти в этом году замуж. Якщо не вистачало 12 трав, это говорило о том, що вона заболеет в этот год или буде какое то несчастье. Із трав та квітів плили віники. На них дівчата та хлопці теж намагалися дізнатися про свою долю. Залазили на баню, бросали через плечо. з э, э, той сторони буде жених. В сучасних умовах, якщо у вас немає лазні, можна залізти на ванну та кинути віника у коридор, але простіше, мабуть, сплести віночок і кинути його в річку. Якщо попливе, щасливим буде рік. А якщо потоне чекай лиха. Вогонь, вода, земля і трави. Усе у купальську ніч має велику магічну силу, захисну, ворожнечу. Тож не зволікайте і запасайтеся силами на цілий рік енергією вогня, землі і води. Яна Журавель Сергій Кисель для новин першого Дніпродзержинського.